Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні я вам хочу показати цікаву техніку виконання, яка відноситься до країн Балтії. Це техніка roosemine. Надіюся, я правильно <laughs> озвучила цю техніку, тому що я не знаю мови цих країн і хочу вам показати просто, як виконувати візерунки. Чому я звернулася до цього візерунку? Справа в тому, що беру участь у шкарпетковий календар 2024, і нам було таке завдання використати візерунки країн Балтії. Так як в серпні наша країна святкує День Незалежності, і ми її всі роки виборюємо цю незалежність, то ці країни Балтії нас підтримують, і організатор вирішила таким чином підтримати їхній візерунок і пустити його у шкарпетки. Я довго думала, я не знала, що це за техніка. Потім я звернулася до інтернету і, звичайно, мені трішки розвиднилось. Я бачила ці візерунки, але я ніколи не думала, що вони якось відносяться там до країн Балтії. В чому фішка цього візерунку? Ми беремо будь-який візерунок. Я, наприклад, в цих шкарпетках брала візерунок ось із вишивки. Взяла ось цю частинку всередині, ромба оцього не брала, просто ось цю частинку і перенесла ось на шкарпетку. Дуже цікава техніка. Вона чимось нагадує жакард, але вона взагалі не жакард, адже це протяжки, і на основі цих протяжок робиться цей візеруночок. Доволі цікава, не складна взагалі у виконанні. І коли я читала деякі статті, то я побачила, що дуже часто їх використовують ці візерунки у плечових виробах. Замість того, щоб в'язати жакард, в'яжуть ось таким цікавим візерунком. Зараз я вже один зв'язала і можу вам показати, як він виглядає з зворотньої сторони. Ось, я кінчики ще не ховала, як ви бачите, тільки початок і кінчик є, і все. Більше нічого немає, протяжок немає, тобто ніжка не буде зачіпатися за зворотню сторону візеруночка. А тут спереді буде ось такий, ну, як на мене, цікавий, неординарний візеруночок. Тож приступимо. І так, як я вам сказала, я взяла ось оцю частинку візерунка, і ми розпочинаємо в'язати ось її. Він зовсім дрібнесенький. Я взяла ось цю частинку, надіюся, вам щось видно.
Ось оцю частинку я взяла і буду розпочинати ось з цієї петлі. У мене вже зв'язані є шкарпеточки. Я дійшла до того моменту, коли мені потрібно просто робити одну протяжку, тому я просто ниточку перекидаю на передню сторону, наперед. Загубила десь кінчик. І, до речі, ці всі візеруночки в'яжуться подвійними ниточками, протяжки робляться подвійними. У нас тут одна петля у візерунку, тому ми пров'язуємо одну, трішки підтягну, бо задовгий хвостик, і перекидаємо знову ниточку назад. Ось таким чином. І пров'язуємо ряд до кінця. Зустрінемося, коли будемо в'язати другий ряд уже, щоб робити протяжки. Трішки ще підтягну, щоб мені небагато було. Дуже не затягуємо. Ось бачите, як вже виходить доволі цікаво. Одну петлю пров'язали і вже є щось є, вже ми щось бачимо. Я в'яжу далі, і ви пров'язуєте, і зустрінемося вже на другому ряді. Візерунок, до речі, вам повторю ще раз, можете брати будь-який. І так, я дов'язала до наступного рядочка. У наступному рядочку у мене тут іде 3 петельки, мені потрібно протягнути ось тут 3 петельки. І тому я що роблю? Я притримую, перекидаю цю ниточку наперед і пров'язую 3 петлі. 3 петлі пров'язала і на наступну заховали вже ниточку назад, трішки підтягли, але не затягуємо. І в'яжемо знову до наступного ряду, де починається наш візеруночок. Дов'язали до наступного візеруночка. Далі у мене йде одна протяжка, одна петля, одна протяжка, одна петля, одна протяжка. Так як ми розуміємо, що 5 петель це занадто багато для протяжки, тут ось одну-дві петельки я перекидала, нічого страшного тут немає. А ось тут уже забагато. І так, що я роблю далі? Я перекидаю ось цю ниточку ось таким чином. Пров'язую одну петлю, Десь нитку згубила. Так, пров'язую одну петлю і ось цю перекидаю ось так, щоб вона у мене була одна. Обвивали ось ці накиди одну. Далі у мене йде просто петля, знову йде така подвійна, я знову перекидаю, пров'язую її ось таким чином. Наступну я просто пров'язую, і наступна у нас також іде ось так перекинута. Надіюся, я зрозуміло пояснила і показала. Зараз ми пров'яжемо ще одну петельку. І тепер ось ці усі три петельки ми гарненько підтягнемо собі, щоб вони мали охайний вигляд. Ось так. І у нас з лицьового боку є протяжки, такі, як потрібно, а з виворітнього у нас немає великої протяжки. І ниточка у нас вже на початку ряду знаходиться. Ну, зараз я ще пров'яжу ряд і ще покажу, як це відбувається уже у наступному ряді. І так, я дійшла до ось цього ряду. Це у нас буде четвертий ряд, де у нас над цією, що ми протяжку робили першу, у нас іде дві протяжки, одна без протяжки, дві протяжки. Це у нас дуже просто. Ми перекидаємо ось цю ниточку наперед, пров'язуємо дві петельки, обвиваємо їх протяжечкою з іншим кольором, одну петельку пров'язуємо звичайно, знову у нас іде петлі з двома протяжками. І ось таким чином ми робимо ці протяжки. Дві петельки і повертаємося до основної ниточки і в'яжемо далі. Якщо трішки у вас ниточка топорщиться, то ми, звичайно, її акуратненько підтягуємо, але не затягуємо, тому що буде такий дуже візерунок розтягнутий, натягнутий точніше. Тому ми просто ось так в'яжемо собі до кінця ряду. Ну і зустрінемося, коли вже наступний ряд. Тут можна підтягти ще трішечки, ось так, якусь одну із ниточок, бо трошки десь ось таким чином.
І так, далі у нас по схемі іде дві протяжки, одна без протяжки, три протяжки, одна без протяжки і дві протяжки. Дві протяжки. У нас знову ж таки ниточка знаходиться ось в цій стороні, а нам потрібно, щоб вона виходила звідси. Ми її ось так накидаємо, беремо основну ниточку, пров'язуємо дві петельки, повертаємо ниточку на задню сторону, одна без протяжки, повертаємо ниточку знову на передню сторону, три з протяжками, 1, 2, 3, повертаємо назад, одна без протяжки, знову ж таки повертаємо наперед і пров'язуємо дві з протяжками. Ось таким чином ми пров'язали ще один ряд. У нас остання петля, ця що з протяжкою, така виходить негарна. Ми її обережно підтягуємо. Ось таким чином. Не натягуємо сильно, а просто акуратненько підтягуємо ось так. Ось таким чином ми зробили наступний ряд наш. Не натягуємо сильно, просто, звичайно, так підтягли, щоб мало охайний вигляд наш мав візеруночок. І пров'язуємо весь ряд до кінця. Наступний рядочок у нас виходить одна протяжка, перетягуємо ниточку наперед, пров'язуємо лицьову, далі в'яжемо одну без протяжки петельку, далі дві з протяжками, перевертаємо ниточку, одну без протяжки, дві з протяжками, одну без протяжки і одну з протяжкою.
І останню петлю з протяжкою. І в'яжемо наш ряд до початку ось цього нашого візеруночка. Я, мабуть, ще останній рядочок вам покажу, як перекидати, в'язати з перекинутою з цією петлею, щоб з зворотньої сторони все гарненько виходило. І вже зустрінемося, коли дов'яжу повністю візеруночок. І так, остання частинка. Це знову я беру ниточку, накидаю, трішки так підтягую, потім ми все перетягнемо, щоб було гарненько. І так, у мене три протяжки. Перекидаю петельку ось сюди. Далі у мене одна без протяжки петелька. Наступні у мене дві протяжки. Одна без протяжки. Знову будуть дві протяжки. Одна без протяжки. І три протяжки будуть. Перекидаю на цю сторону і пров'язую три петлі основним кольором і перетягую. І так, пров'язали і підтягуємо ось ці ниточки акуратненько, ось так, підтягуючи їх ось таким чином. І поправляємо ось так. Ну, уже завершу в'язати свій візеруночок. Я думаю, ідею ви зрозуміли. Візеруночок можете вибрати будь-який. Я взяла ось перший, який в мене був вдома, і по ньому зв'язала ось таку красивезну Квіточку, чи що це таке? <laughs> Якщо розгадати, то так, тут якась квіточка зашифрована. Так що дякую, що були зі мною. Будь ласка, користуйтеся даним відео. Надіюся, воно вам буде корисним і ви його будете використовувати у будь-яких візерунках техніки roosemine. Дякую, що були зі мною. Всього доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!